Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події п'ятниці. Під обстріли та просто неба. Як черкащани відзначають День захисника на передовій.
Ми сила, якщо разом, ми переможемо обов'язково.
У Маріуполі врятувала сотні життів, проте сама вже 6 місяців у полоні. Історія про черкаську медикиню.
Я дуже чекаю цього моменту. І я, і батько її.
Одруження у свято Покрови. Чому наречені обрали цей день та у що вірять?
Міцного кохання на довгі роки і взаєморозуміння.
Під обстріли та просто неба. Так черкащани на фронті відзначають сьогодні одразу три свята – День захисника, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Святкують навіть у найгарячіших точках. Як саме та чим мотивують себе, розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Це нормально? Да.
Поки побратими на позиції, 30-річний розвідник Дмитро готує особливу вечерю.
Святкова вечеря.
Що готуєте сьогодні?
М'ясо на кості.
Тиша тут буває вкрай рідко, каже Дмитро, зазвичай гамірно.
Буває так нахлинає, але боремось, якось розвантажуємось, спорт, там, спілкування з рідними.
Він на війні з першого дня повномасштабного вторгнення. Пішов, каже, бо не зміг інакше.
Куди мені діватися? Це ж моя земля, моя країна. Тим паче все почалося так швидко в Києві, а я якраз перебував там.
І одразу пояснює свою мотивацію.
Напевно, що моя сім'я, яка стоїть за мною, яка мене підтримує. І я не хочу, щоб окупант якимось чином, хоч на милю, був близько до моєї сім'ї.
Згадавши сім'ю, Діма виносить один із сотень листів, привезених волонтерами. Випадково, каже, серед них впізнав по почерку лист від своєї ж мами.
Молимося, віримо, чекаємо на вас. Дякуємо всім вам за можливість жити, працювати.
Перечитує його регулярно, говорить військовий. Він додає сил.
Она ниже будет. А, нижча буде? А, ні, нижча буду я собирати.
А це командир штурмового підрозділу Олександр. На Покрову святкує другий день народження. Віддає на ремонт авто, яке врятувало його під час обстрілу. 2 доби Сашка вважали загиблим. Від ворога він виїхав на розстріляному автомобілі без колеса. Так, каже, з жагою жити.
Тільки включу тяжкі позиції, ну, Тримаємось, тримаємось.
Олександр на війні також із першого дня. Пішов сам. Говорить, мотивація була одна.
У мене син є, діти ростуть. Обідно за державу.
А поки хлопці боронять фронт, вдома на них дуже чекають.
Синочок, привіт. Як справи?
Чути сина вкрай рідко, проте чути – це вже щастя, каже черкащанка Олена, мама розвідника Дмитра.
Все так швидко, кратко, він постійно то на чергуванні, то не може говорити, то немає зв'язку. Чекаю, я просто чекаю.
Чекати бодай звісточки та майже не спати. У такому режимі жінка вже восьмий місяць. Каже, життя розділилося на до та після, як тільки син пішов на війну.
Він у мене один син, і, звичайно, я турбуюся за нього, я його люблю, ну, звичайно. Ну, але з іншого боку, коли почалося це все, я вже поставилася до цього, звичайно, як люба нормальна жінка, яка розуміє, що нашу країну треба боронити. І моя дитина – це воїн, і він повинен.
Майже 8 місяців, як пані Олена не лише мама військового, а й волонтерка.
Це наш біженець з Ірпеня. Якщо побачить його його колишні хазяїва, то хай бачить, він здоровий, цілий.
Жінка разом із такими ж мамами, як вона, рятує тварини з гарячих точок, допомагає військовим провізією та ні дня не сидить на місці. Й у Покрову, поки її Діма там, на лінії зіткнення, ділиться тим, у що свято вірить.
Ми всі дуже втомилися, але ми всі радіємо, що наші хлопці перемагають. Я свято вірю в те, що незабаром ми всі з вами будемо святкувати цю святу перемогу, і наші діти повернуться.
Повернутися та обійняти маму обіцяє сам Діма і передає привіт рідним Черкасам та тим, хто зараз кує цю перемогу.
Хлопці та дівчата, я з вами, ми сила, якщо разом, ми переможемо обов'язково. Ворог буде наказан. Черкаси сила, Черкасам подяка. Ми forever, ми найкращі. Тримаємось разом.
Тримати стрій та ні дня не сумніватися у майбутній перемозі просить і побратим Дмитра Олександр.
Поважайте країну, поважайте військових, любіть свою країну, батьків, сім'ю. Ну що, будьте мужніми, тримайтеся, ми переможемо.
Вікторія Хамаза. Новини на Суспільному.
Після виходу з Азовмашу не виходила на зв'язок. Медикиня з Черкащини Марина Голінько вже півроку в полоні. За увесь час рідні отримали від неї лише одну звістку – лист. Як розповіла Суспільному мама полоненої Любов Сергієнкова, донька у Маріуполі врятувала сотні життів. Тому нині просить, аби допомогли визволити із полону і Марину. Більше у сюжеті Вікторії Гончарук.
Мама, я жду встречи еще и с твоим тортом «Монастырская изба». Це в такому маленькому листі, але про тортик треба обов'язково. Вона дуже сладкоєжка у нас.
У листі донька пише, що зараз у полоні та просить менше плакати. Це перша звістка після 12 квітня, розповідає мама Марини.
Це, розумієте, це частинка доньки. Вона не вміє писати російською, ну не вміє. В неї багато помилок. Але все одно вона його написала російською, це ж видно, його ж також ж там прочитали.
Стати медиком мріяла ще з дитинства. Тоді за перших пацієнтів, пригадує пані Любов, були домашні улюбленці і ось цей плюшевий ведмедик.
В нього була і ампутація, і пришивали йому, і очі вставляли, ну усе. Він все витримав.
Згодом мрія дитинства стала реальністю. Після закінчення навчання працювала керівницею медичної частини в Одесі. Потім був Маріуполь. Та найстрашніше почалося з 24 лютого, розповідає сестра Марини Альона.
Вони були на багатоповерхівці, на самому даху. І в той час, коли вона говорила по телефону, з іншої частини будівлі вдарила бомба. І будівля почала падати. Ну і вона закричала, і далі вже якби... Але вона потім призналась, каже, я дуже злякалася, що ви почули таке, що це мама почула.
То були найдовші 8 днів очікування, каже Альона. Та Марина була не з тих, хто жаліється.
Вона нам довго не телефонувала, а потім зателефонувала з чужого номера. Це також було десь там ті числа березня. І ми з нею говорили. Просто вона щось говорила, вона ніколи не казала там, що їм важко, вона не казала, що там страшно, вона ніколи не розповідала нам про поранених. Вона не розповідала про те, як вони там втрачали свідомість від виснаження. Я саме маю на увазі лікарів. Вона розпитувала, як у нас.
Проявити емоції змогла лише 12 квітня у повідомленні, яке написала сестрі. Тоді вони виходили з Азовмашу.
Ми йшли далі тут 3:30 ночі, повна темнота. Рядом горів ангар, все розбите. Тупо все, стовпи валяються, величезні дірки, будівлі. Це не описати словами, я пишу і плачу. За цей день я відчула стільки страху, відчаю, бажання жити, як ніколи в житті. А потім уже ми побачили в одному з російських телеграм-каналів її фото.
Під час обміну полоненими 21 вересня не спали ніч, чекали дзвінка від Марини, та його так і не було. Проте надії не втрачають.
Я дуже чекаю цього моменту. І я, і батько її. Розумієте, вона ж у нас українка. От вона Вона любить свою країну, вона вірить в неї, покинуть тепле ліжко, запашну каву, добрий мамин тортик і туди піти.
Її тортик, говорить, дочекається Марину, як і плюшевий ведмедик. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
У військовій амуніції та зі зброєю такими є героїні фотовиставки «У війні жіноче обличчя». 15 жінок, психологів, юристів, медиків – усі вони службовці Черкаської тероборони, розповів її речник Максим Дубінський. Взяли участь у проєкті, аби показати, що слабкої статі в країні немає.
З 2014 року була волонтером, завжди їздила до хлопців, а в січні цього року, 19 січня, підписала контракт. Ми що бачили, що жінки так само вони в армії все-таки служать, і вони допомагають хлопцям, тобто не менше, ніж і хлопці також, да? Тобто у нас, ну, жінки – це невід'ємна частина армії.
Так душа побажала. Ми також будемо відстоювати, відборонювати свою країну, свою державу, свою землю. І, в принципі, це наше. Ми звідси не підемо.
Світлини – робота черкаського фотохудожника Гаррі Єфімова. Побачити їх можна буде до 17 жовтня.
Те, що наші дівчата, наші Збройні сили, попри те, що ми непереможні, ми ще й вродливі, вони офіцери, вони військові. Це ті, хто поруч з чоловіками, немає різниці чоловік-офіцер, жінка-офіцер. Вони всі виконують свої функціональні обов'язки, вони всі служать.
Вона виборола своє право бути солдатом. Не багатьом це вдається. І тому вони більш наполегливі в опануванні цієї військової справи, ніж чоловіки.
Тероборонівцями вони стали на початку повномасштабного вторгнення. Лікарі, освітяни, поліцейські залишили свою роботу, вдягли військову форму, аби захищати країну від ворога, розповідає старший підрозділу Михайло Григорець. Спочатку було багато невідомого, втім, чого точно немає нині, каже, так це страху. Які зараз мають завдання, розкаже Тетяна Рева.
Всі познаються під час служби, ніхто нікого не знав, познайомилися.
24 лютого – це дата їхнього знайомства. До повномасштабної війни ці троє тероборонців мали інше життя.
Поліцейський.
Я був вихователем в ліцеї.
Ярослав працював в університеті.
Це вже для мене, можна сказати, не перша кампанія. Служив за контрактом з 2014 по 2016 роки. Брав участь в бойових діях на Донбасі.
І ось знову військова форма. Втім, тепер є досвід, каже Ярослав.
То вже можна було б орієнтуватися. Плюс знання місцевості.
Спочатку було бажання захищати.
І дня не пожалкував.
Страшно було, да, питань немає по цьому поводу. Ті дні дуже, я думаю, всім було страшно, але треба було щось робити, брати в руки зброю і намагатися захищати свою батьківщину.
Тепер, говорить тероборонівець, страху вже немає.
Страх зник уже давно. Відбулось таке братерство, як кажуть, людей.
І поки їхні побратими там, на позиціях, вони тут роблять усе, аби їм допомогти. Нині завдання – підготуватися до зими.
Стараемся обеспечивать наших тероборонцев, которые не находятся на месте. Ну, подготовка к зиме, конструкцию буржуек, короче, нашим людям туда вот в блиндажах.
Підсобляють люди, говорить військовий. Ось ця піч гріє тероборонців частини.
Вона при, ну, вибачте, при масі 40 кг, рівно 40 кг, вона абсолютно мобільна.
Винахід місцевого жителя Сергія Безсмертного та його команди.
Я не можу йти як військовий. Я допомагаю тут, як можу.
Допомагали всі, каже старший підрозділу Михайло Григорець, від дітей до підприємців. І ця підтримка гріє і нині.
Не хватало того, что надо было на первое время. Сейчас, благодаря людям, благодаря властям, благодаря нам, вот что мы служим, это все организовано, все.
Говорить, сумують за рідними, хвилюються за побратимів та все ж на службі, бо мають бажання.
С бажанием защищать Родину.
Краще померти зі зброєю в руках, чим просто так.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Слава Збройним силам України! Марку із такою назвою випустила сьогодні Укрпошта. Вона приурочена Дню захисників і захисниць України, розповів керівник Черкаської дирекції Олександр Марченко. Кожна із шести поштових марок відображає окремий вид українських військ. Її тираж складає 1 мільйон примірників. Марка є доброчинною, тож частину грошей від продажу буде спрямовано на допомогу ЗСУ.
Ці марки посвящені саме Збройним силам, на них відображені різні роди військ, там повітряні, десантно-штурмові, сили спеціальних операцій, ТРО і інші. І ось сьогодні у нас відбувається подія випуску їх в обіг. До речі, ці марки також є благодійними. З кожної марочки 8 гривень йде так само благодійність, як і на попередній у нас було з патроном.
Я дуже вірю в нашу перемогу, в наші сили збройні, пишаюся ними, і ми робимо все для того, щоб в нас був мир.
Це для мене честь прийти, погасити марки і віддаємо честь тим загиблим воїнам, які полягли за нас.
20 пар одружилося сьогодні у Черкасах у свято Покрови. За словами директорки відділу державної реєстрації актів цивільного стану Лідії Літовкіної, з них 3 пари військових. Саме ця категорія у період повномасштабного вторгнення може одружитися у день подання документів. Чи вірять одружені у захист Богородиці, розкаже Ірина Філенко.
Посміхаємось.
Щойно одружені Олександр та Ілона Саєнки позують та цілуються для пам'ятних фото. Командир дав 5 днів відпустки, щоб одружитися, каже наречений. Він військовий, служить 4 місяці. З дружиною Ілоною планували весілля декілька років.
Дуже довго планували, в тому році нам ковід не дав, в цьому році почалась війна. Ми думали вже після війни одружитись, ну, вирішили раніше, під час війни.
Одяг чисто український, патріотичний. Супер день <laughs> для весілля, якраз підходить.
А це Ірина Білоус та Ілля Дурнік. Сьогодні вони стали чоловіком та дружиною через місяць після знайомства.
Цього дня відбувається найпрекрасніша та урочиста подія у вашому житті.
Жовто-блакитна стрічка у волосі, намисто з кольорами українського прапора та вишита весільна сукня. Наречена Ірина під вінець іде у день Покрови, бо день, каже, символічний.
Сьогодні велике свято, і я вважаю, що шлюб, укладений в цей день, він буде Боже благословення, і я вважаю, що він буде під захистом Бога і міцнішим. Хочеться, щоб Україна була завжди з тобою в серці, особливо в такий день.
Вирішила якось більш оригінально підійти до цього питання.
І замість букета привітає закоханих цукерками у квітах, розповідає подруга нареченої Єлизавета Ковтун.
Знайомі ми з нею дуже давно, наші батьки ще разом вчилися, жили в одному домі. Найголовніше – це міцного кохання на довгі роки і взаєморозуміння, бо це найважливіше в сімейному житті, щоб вони розуміли, поважали одне одного, любили, цінували.
Сьогодні всі пари одружує директорка відділу реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна. Вбрана у вишиту українську сукню черкаської майстрині Ольги Мартинової, бо говорить, відчуває і свою приналежність до свята. Одруження військових тут реєструють щодня, незалежно від дати.
Здається, що такі почуття, як необхідність бути разом, телефонувати один одному і мати статус сім'ї для людей в цей період став важливішим, він став гострішим. І хлопці це відчувають, і дівчата до цього прагнуть бути поруч, бути дружиною, прям берегинею, мати статус офіційності, такої офіційної другої половинки. Ми одружуємо від 20 до 60. Сьогодні був чоловік 64-го року народження.
За словами пані Лідії, за 10 місяців цього року одружилося 2104 пари. Це на 400 більше, ніж торік.
Іноді я вставляю в свої клятви фрази з пісень. Мені дуже подобається «Чекай мене, коли все мине», але це характерно тільки можна говорити до військових.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.